Мы вяжем дрова для пункта незламности. Работа, конечно, тяжелая. Работают женщины. Вот поддоны, вот они. На каждого человека по два поддона мы должны сделать э, в день. Стараемся как можем. десять-двенадцать поддонов у нас получается за день. Дали нам комнатку, да, конечно, там спасибо и туалет, и все условия, и тепло, и где можно и покушать, и переодеться. Нам выдаются нитки, мы связываем по семь, по восемь э, бревен.
На випадок надзвичайної ситуації військового характеру, це і ризики, ну, блекаут, як ми кажемо, це ризик залишитися без тепла, без газу, без всіх тих факторів, які забезпечують стале функціонування населення на території громади. Тому поповнення матеріального резерву, вона, я хочу сказати, що активно ведеться. Зараз ми проводимо процедури і купуємо товари, як будівельні, паливомастильні матеріали і багато-багато чого іншого. Але я хочу сказати, що такий напрямок, як деревина паливна, до повномасштабної війни він не, не, не працював. Але зараз ми бачимо, що деревина паливна або дрова, вони можуть статися в нагоді. Тому прийнято рішення за рахунок місцевого бюджету придбано вже, в принципі, велику кількість дров, і ця робота далі проводиться. Сконцентрували на декілька локацій ці дрова за допомогою безробітних, ще теж такий напрямок, я би сказала, підтримки в теперішній час безробітних. Люди працюють на е, цих локаціях. Ці дрова комплектуються, зв'язуються в окремі стопки і будуть зберігатися до потреби. Тому, якщо, не дай Боже, ці випадки, населенню буде доведено, де, коли, в котрій годині можна прийти і отримати оці, оцей пакунок дров для того, щоб перебитися якийсь певний час. Ну, як зварити їжу, так і може і обігрітися. Це як резерв матеріальний для громади у вигляді деревини.